Половина чиновничого апарату, який працював до Майдана, працює сьогодні за тими ж правилами на тих же місцях, тільки вже після Майдану. Непоодинокі випадки хабарництва, зловживань на місцях. Тільки позавчора заступника керівника Державної фіскальної служби на Волині взяли з хабарем 400 тисяч гривень. Так це тільки одного взяли, а скількох ще не взяли. Саме тому перше питання, про яке зазначив президент України, це єдність, відповідальність і зміни. Зміни, за які несе відповідальність кожен чиновник, чи то міністр, чи то голова адміністрації, чи то керівник районної податкової. На останньому засіданні ми дали чітке доручення всім центральним органам виконавчої влади щодо кадрової зміни керівників на місцях. Тому що навіть ті, які поприходили рік тому чи півроку тому, вже прилаштувалися. Зараза швидко розповсюджується. Вже навчились, як жити по старим правилам. В першу чергу мова йде про далі безпринципність, хамство і невиконання закону на місцях щодо заборони перевірок. Я прошу керівників обласних державних адміністрацій взяти це питання під контроль, а підприємців прошу одне – в шию їх женіть. По закону перевірки заборонені протягом для малого бізнесу 2 років, для всіх суб'єктів підприємницької діяльності до першої половини поточного року. Вони не приходять покращити економіку країни, вони за хабарем приходять. Женіть їх в шию. І я прошу міністра внутрішніх справ. У вас є гарячі лінії по обласним управлінням внутрішніх справ. Будь ласка, нехай керівники дадуть відповідні прес-конференції. Тільки скарга – порушувати справу.